Лачик. У нас ще такої автівки не було. <laughs> 30 тисяч оригінального пробігу машинка має. Правда, має пару фарбованих елементів, але 30 тисяч пробігу, друзі. Лачик, седан, 10 рік. В гарному кольорі, в гарній комплектності, замовілений, оброблений. Коротше, їздили ним дуже-дуже спокійно, акуратно. Доручення вже лежить. Помінялись ми на лагуну. Ну, звичайно, що можете пробивати її по дилеру, по всіх ділах. Два ключа, два брелка, сигналка, зимова резина в комплекті. Я, правда, щось, чесно сказати, не глянув, яка вона. Вітровички, тонована. Джем оригінал, все по кругу. Є пару фарбованих елементів в ній, але нічого такого критичного немає. Магнітолка змінена, присутній кондиціонер, ну і 30 тисяч оригінального пробігу машини. Регулювання дзеркал машинки. Так, 10 рік, але, друзі, <laughs> пробіг 30 тисяч кілометрів. Дивіться, є шумоізоляція в дверях зроблена, бо мінялись колонки на щось таке більш-менш людське, щоб хоч трошки грало. Так, що у нас тут зараз ми? Багажничок, да? Тут розряджена. Є гума. Вона і на дисках навіть. Ну вйо! Геть новенька. <laughs> Бачите? Ну, коротше, така тачка. 6700. Кому цікаво, 30 тисяч пробігу. Під капотом так само нова машина. Криш. Бачите, що робиться? Просто нова тачка. І, до речі, збірка Корея. Машинка зібрана була в Кореї. Офіційна, українська. Вся замовілена, все оброблено. Тут навіть ще от виїхала на сонце, сьогодні жарко було дуже. Потьоки мовілі з дверей <laughs> витікає. Коротше, кому треба така майже нова тачка, трішки дорожче, ніж... Ну, коротше, ціна третього Мегана, плюс-мінус. Можете приїхати забрати фари, бачите, які, ну, <laughs> реально. Скажи.
Пенч.
Корея. Ну і, до речі, фари Корея, все пише Корея. Не українська збірка машини, ну і не москальська. Якщо цікаво, набираємо. Місто Рівне, Млинівська 3. Приїжджайте, дивіться і забирайте. Нічого не потрібно робити. Номер власника телефону, звичайно, що також дам. Зізвонитесь, поговорите, що, як, до чого. Я маю на увазі в плані обслуговування 3000 тому ГРМ, тільки свіжа залита олива. Сіли, поїхали, нічого робити не потрібно. Вся повністю на сервісі. Цікаво, набирайте. До речі, оригінальна резина. Літня оригінальна, та, що була з салону ще. Ну, та вона старенька, але їй нічого не бракує. Два колеса задніх, бачите, оригінал. З салону ті, що продавали на Кумхо. Два передні вже Мішеліни стоїть. Ну, залите так гарно, <laughs> витікає. Ну і знизу вона, в принципі, теж така, як бачите, вся оброблена. Ніде рижика, нічого немає. Гарненька, вихлопна чистенька. Ніде маселко не кидає. Ну, але 30 пробігу, в принципі, ще і не може такого навіть бути. Доставка, друзі, в будь-який регіон України, кому потрібно. Цікаво, телефонуйте, приїжджайте, дивіться.